У дві тисячі двадцять четвертому році фінські кінематографісти зняли фільм «Конфлікт». Цей фільм майже в деталях відображає події дві тисячі двадцять четвертого року про те, як рашистські зелені чоловічки займали Крим, окупували Крим, йдучи на інтервенцію і пряму агресію проти України, проти сусідньої держави. У фільмі фіни розглядають сюжет, як російські війська без будь-яких впізнавальних знаків захоплюють південь Фінляндії, острів під назвою Ханко. І він відображає ситуацію нинішньої тактики і стратегії московського рашистського режиму. Щойно завершилися навчання військ НАТО, в яких взяли участь війська Великої Британії, Німеччини, Польщі, Фінляндії, Швеції, Норвегії, Литви, Латвії, Естонії, які з одного боку завданням і метою їх було відбити наступ рашистських зелених чоловічків, а з іншого боку здійснювати контратаки. Цілий місяць показали переваги і недоліки роботи, взаємодії, системи комунікацій військ НАТО. До речі, цікавим фрагментом, але основну частину військ, які брали участь в навчаннях, складали американські війська, які базуються в Європі. Головним висновком цих навчань є те, що Сполучені Штати Америки збільшать присутність американських військ в Балтійському регіоні. Важливим висновком є й те, що кількість озброєння, боєприпасів та військової техніки також росте. Такі висновки зробило командування і спостерігачі за цими навчаннями. Особливістю цих навчань було те, що війська НАТО фактично виявилися повністю не готові для протидії безпілотній авіації. Я рекомендую всім, хто бажає зрозуміти, про що були ці навчання паралельно із реалізацією Балтійській вартовій операції проти тіньового російського флоту, а також руйнування систем комунікацій і енергокомунікацій Росії в Балтійському морі, а звернути увагу на цей фільм для того, щоб детальніше і конкретніше зрозуміти, як Росія планує свою війну проти Європи і як її проводить.